Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми знаходимося на футбольному полі Дубового під назвою Карпати. І сьогоднішнє наше свято в честь дев'яносто першої річниці Дмитра Подольського і сімдесятиріччя футбольної команди Дубового. А зараз ми зробимо невеличке опитування або інтерв'ю. Е, по у нас тут гра вже відбувається. І зараз ми будемо е, питати людей, як їм наш матч і як, е, що вони думають на рахунок футболу і взагалі, чи це е, потрібно людям цим займатися. А зараз ми хочемо взяти інтерв'ю від директора Калинівського ліцею Бойчука Юрія Івановича. Добрий день.
Добрий день.
І е, пару слів про наш матч, про футбол.
Взагалі це справжнє свято футболу сьогодні в Дубівській громаді, завдячуючи, звичайно, Збройним силам України, які, завдяки яким це, цей турнір проходить. Це історично, тому що дійсно футбольна команда Дубове вже сімдесят років має, і Кубок Подольського – це вже традиція нашої Дубівської громади. Ну а наші учні дійсно створюють атмосферу свята, погода чудова. Отже, все зроблено для того нашими і нашими керівниками громади, для того, щоб це свято вдалося. Ще раз завдячую Збройним силам України і з перемогою нас.
Слава Україні!
Героям слава!
Зараз ми візьмемо інтерв'ю від е, людей, які прийшли подивитись на наш матч. Доброго дня! Мене звати Вікторія. Представтеся.
Михайло?
Е, пару слів про наш матч, про футбол.
Ну, гарно таке, всі, всі гарно виглядають. Супер погода. І надіємося, що без, буде без травм. І до перемоги.
Дякуємо. Зараз ми хочемо вам показати наш міні-стенд Ф К Карпати Дубове сімдесят років. Е, десятки кращих футболістів, футбол, чемпіонати, першість району, Одеса, Арена Львів, е, Комітет по фізичній культурі і спорту при Раді міністрів У С С Р. Е, Закарпатське вертолітне об'єднання. Пару слів про матч, про футбол, про вашу підготовку, про вашу команду.
Підготовка дуже файна дітей на даний час, хочу вам казати, так як у нас не дуже часто проводяться змагання. Діти підготовлені, гарно грали, всі гарно грали. В загальному ми задоволені.
Дякуємо. І зараз ми візьмемо інтерв'ю від одної із тренерки футбольної команди. Доброго дня!
Доброго дня.
Мене звати Вікторія. Ми хочемо взяти невеличке опитування.
Дуже приємно.
Представтеся.
Марія Михайлівна.
Ви тренер якої команди?
Дубове номер два. Гімназія номер два.
Як ви думаєте, чи потрібен дітям, чи потрібен дітям саме цей вид спорту?
Звичайно, обов'язково. Вау! <laughs>
І пару слів про наш, про наш матч.
Суперовий.
<laughs> Дякую.
Всі дуже всі задоволені, а ми щасливі, що діткам є така змога пограти. І дякуємо Зе Се У, що маємо змогу сьогодні зустрітися.
Дякуємо. Ну а зараз ми візьмемо інтерв'ю від селищного голови Дубівської територіальної громади Каганця Дениса Васильовича. Денис Васильович, пару слів про наш матч і що б ви хотіли побажати нашим учасникам теперішнім і майбутнім?
Ну, це добре, що ми завели таку традицію, що перед нашими сидіючими чи не сидіючими ветеранами грає молодь. Грають, залучилися наші навчальні заклади, тобто ліцеї, гімназії. І теж показав, показують свій певний рівень. Це молодь, ми їх заохочуємо, і тому, ну, це майбутні наші футболісти. Ну, а зараз нашим, головне, команді з Дубового бажаю, звичайно, успіхів, щоб виграли. Ну, це так воно так і є якось. Кубок має залишитися тут. Але участь – це завжди важливо, тому буде цікаво подивитися.
Дякуємо вам.
Ну, що сказати, організація дуже гарна, дякуючи відділу освіти і керівникам освітніх закладів. Свято, перша половина відбулася дуже гарно.
Я би сказав, навіть креативно, дякуючи ще і вам, і Горбійов, що зробили гарненько із гімном, і з прапорами. Тобто все йде добре, а свято продовжується. Наші, на жаль, програють ветерани один три після першого тайму. Ну, але ще все впереді. Головне, головне участь, і ветерани стараються.
Що хочете? А зараз ми візьмемо невеличке інтерв'ю від Чиндия Василя. Будь ласка, пару слів про матч, про те, за кого ви вболівали, як вам гра і що ви побажаєте нашим учасникам.
Ну, матчі тепер проходять не в нашу, на жаль, користь. Дубове програє, але я думаю, що ще мають другий тайм і, можливо, виправлять ситуацію. А так, в принципі, турнір гарний, тому що зібралися гарні команди, представники багатьох тут населених пунктів району. Тут є і Буштино, і Тячево, і Терново, представники, і Чорна. Так що, я думаю, турнір гарний, а мають перемогти сильніші. Все.
Дякую вам. Учасників футбольного матчу чекає смачний бограч та інші смаколики, тому що
Доброго дня. Мене звати Володимир. Готуємо бограч.
можете нам показати, що тут? Ми хочемо подякувати всім, і особливо нашим поварам і помічникам. І до зустрічі!